Життя тварин узимку. Що зображено на малюнку? Яка пора року зображена? Хто мешкає в лісі? Що ми можемо побачити з вами на снігу? Сліди яких тварин можна знайти у лісі? У лісі ми можемо знайти сліди кабана, лисиці, миші польової, білки, козулі, лосі, олені, зайчика, вовка. А зараз, дітки, ми пограємо в гру «Знайди зимуючих тварин». Подивіться на малюнок і скажіть, хто ж в нас зимує? Так, це білка, лисиця, кабан, вовк. Подивіться і знайдіть, хто ж на цьому малюнку в нас зимує. Так, рись, лисиця, мишка, зайчик, бобр, росомаха, білочка, пташки ось зимуючи на гілках сидить. Молодці! А зараз зробимо з вами розминочку зайченята. Сірі зайчики маленькі, вушка є у них довгенькі, в лісі грались, веселились, працювати вже стомились. А щоб добре працювати, треба трішки пострибати. Відпочили, розім'ялись, до роботи знову взялись. А зараз, дітки, пограємо ще в гру. Хто ж зайвий? Подивіться і скажіть, хто на цьому малюночку зайвий? Так, це їжак, ведмідь. А чому вони зайві? Так, тому що вони взимку впадають в сплячку. Подивіться на цей малюнок і скажіть, хто ж на ньому зайвий? Так, це борсучок, сурок та змія. А чому? Так, дітки, тому що вони теж взимку сплять.
Зараз ще пограємо в одну гру, хто де живе взимку. Де живе зайчик взимку? Так, під кущем. Де білочка живе взимку? Так, у дуплі. Де живе їжачок? Так, він клубочком згортається у листячку і спить. Де живе лисичка взимку? У норі, молодці. А де мешкає вовк? Так, дітки, він мешкає у вовчому лігві. Ось воно. А де медвідь? Так, він спить в барлозі. Молодці! Дякую вам за увагу. А зараз, дітки, в нас буде малювання. Я вухастий ваш дружок, в мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса, я усіх, усіх боюся. Хто це, дітки? Так, це зайчик. Зайчик буває русак і біляк. Для малювання нам потрібен голубий аркуш паперу, гуаш біла і чорна, а також пензлик і ємність з водою. Спочатку малюємо білою фарбою овал. Це тулуб зайчика. Тепер малюємо овал невеличкий, це голова зайчика. Овальної форми малюємо лапки маленького розміру. Це вгорі, ось вони. І довгі лапки овальної форми, це задні лапки зайчика. Малюємо маленький хвостик, довгі вушка, носик чорною фарбою, око, і ось такий гарний зайчик в нас вийшов. Молодці, дітки, на все добре, до нових зустрічей!